Вітаю вас на своєму каналі. Канал Таня Синичка «Життя і квіти». І сьогодні мова піде про квіти, а саме про хризантеми. Вчора записала відео, розказала про те, як я висаджую євроживці, дала якісь рекомендації і дуже хотіла, дуже планувала відповісти на одне питання, яке дуже часто зустрічається в коментарях, і забула. Просто воно мені вилетіло з голови, тому сьогодні вирішила вивести його окремим відео. А саме питання терміни цвітіння хризантем, тобто терміни цвітіння живців, які ви отримали. Я, щоб не бути голословною, до речі, випадково знайшла на дні ящика від виробника ось цей каталог, чим була дуже задоволена. Піввечора вчора, навіть півночі сиділа в ньому, передивлялася, перечитувала. І зараз, згідно цього каталогу, а також спираючись на свою практику, я вам розкажу про терміни цвітіння тих, які знаю. І так, поїхали. Перша сама це буде у нас рання хризантема кулеподібна, називається сортосесія «Світанок». Ось такий вигляд вона має. Вона вам поїхала у наборі. Це номер 1. Не буду назву перекручувати, але це є сортосесія «Світанок». Пише виробник, що вона зацвітає в серпні, 8 місяць. І так, дійсно, вона зацвітає в серпні. У мене вторік були ці кущі, я їх замовляла весною живцями і наростила маточники, і дали вони мені цього року живці, які я розживцювала. Будуть вони для продажу у моїх наборах, не наборах, верніше, в тих замовленнях, які я поприймала. І це номер 5 у мене. Але у мене вона розквітла уже до середини серпня, вона квітла, тому майте на увазі, що це дійсно рання хризантема, яка вже в середині серпня в наших умовах квітне. Далі ще на таке питання, поки що пам'ятаю, відповім. Ви пишете, що змістилися терміни виконання замовлення, що замовлення прийде кінець травня, і коли це воно має висадитися, і коли це воно має зацвісти на Новий рік чи на Різдво. Таке було, точно було таке питання. Дивіться, і не на Новий рік, і не на Різдво хризантема, вона цвіте тоді, коли її положено, коли їй треба цвісти по сорту. Від того раніше чи пізніше вона посаджена, вона просто може дати менший кущик. Але квіти у неї з'являться тоді, коли вони мають з'явитись раз, мають з'явитись в серпні. Значить, ви посадіть її в липні, але вона зацвіте в серпні. Маленьким кущиком, але квітучим кущиком. Так, далі відповіла. Це номер 1. Номер 2. Дітопінк.
Я маю такий маточник свій, зараз уточню для замовників, який виявився момент. Але він у мене ріс трошки в іншому місці, ніж той попередній. І я все думала, що це один і той самий сорт, просто цей в іншому місці дав трохи темніші квітки. Він відрізняється, він темніший. І він у мене також, вони обидва у мене стоять під номером 5. Я цей рік їх розживцювала, там написала 5, а там написала 5А. Тому, хто замовляв, в кого в замовленні є номер 5, ми будемо уточняти, чи ви хочете, щоб до вас їхав номер 5, чи номер 5А. А по ось цьому, по євроживцю, давайте точніше. Виробник пише, що він квітне в 9 місяці. Так, він в 9 місяці стоїть в повному розквіті. У мене він розквітнув на тиждень пізніше, ніж отой, що я показувала попередній. Тобто кінець серпня, вересень він квітне. Дає гарну кулю, формує такий компактний гарний кущик, дуже хороший сорт. Також сортосесія світанок, відповідно, любить сонечко, любить полив, не заважає його підживлювати в міру. Ну, тобто, як і будь-які хризантемки. Ось так, цих два кущі, цих дві мультифлорки показала. Далі, що скажу по циркусу. Циркус це був, я вже вчора говорила, це був не євроживець, але в цьому каталозі чомусь циркусу немає. Я так розумію, що це сорт не з вітрофлори. І циркус пізня квітка в мене, вона квітла в жовтні. Тому майте на увазі, що циркус розквітне в жовтні. Дивіться, яка гама кольорів. Є багато у мене з того є, але багато не вийшло з зими. Це, звичайно, печально, ну, але то не саме страшне, що може бути. Квіти купимо, квіти наростимо, аби тільки був мир. Поїхали далі. Ну, про ці, які у мене є і є тут, зараз я говорити не буду. Можна буде зробити окреме відео по термінам цвітіння. До речі, напишіть, чи зробити окреме відео по сортах, по термінах цвітіння. Так, ось є Салто Віолет. У мене вона є в наявності, вона буде виконана. Я сподіваюся, бо гарно наростають живці. Дуже ще хочу оцю Пікто Віолет Бленк, дуже гарна, але у мене її немає. Була ось така, був один маточник, вона у мене також не перезимувала. І не перезимувала, до речі, ось така коралова. Також була дуже гарна хризантемка. Ось ці к'юри, ось цих два було. І хтось дуже гарні дав живці, хтось не дав зовсім. Так, давайте не відхиляємося від теми. В набір входила ось така хризантема Fun Fun Light. Виробник пише, що вона розквітає у 8 місяці.
Я в цьому не впевнена. Я не знаю чому, але в мене вона була пізніше. У мене був маленький кущик, я його купувала вторік уже маточником. І він у мене перезимував, він дав дуже мало живців, тому з моїх на продаж не буде нічого, але я собі лишила багато цих євроживців і ще їх розживцювала, бо живці були дуже гарні. Тому в замовлення я постараюся, щоб покрити повністю. Ще будуть для продажу в набори, не знаю, чи будуть, але будуть вони ще в мене для продажу. Ось такий Фанфан Діп. Також хризантемку я замовила, але фірма, там в мене є ще декілька таких суперових сортів, але от вони мене завтраками годують уже, напевно, з тиждень. Тому я не знаю, коли вона прийде, будемо бачити. То по фан-фан, це номер, виходить, 3, маю 10 проговорила, 4, бо циркус, говорила, циркус, пізній жовтень, 3. Пише виробник, що 8. Але я собі так думаю, що трошечки це не так. Тепер дивіться, поїхали далі. Так, з цією сортосесією закінчили. По ось цих брізах є у мене ось такі, показую, є ось такі. Червона з жовтою серединкою Dark Red. Вони будуть, я буду їх додавати до ваших замовлень, пропонувати. Вони класні, вони ранні, вони розквітають липень-серпень. Вони йдуть також горшкові і у мене їх є, я замовила їх по 30 штук, тому що по 10 хочу залишити собі, інші виставлю для продажу. Кого цікавить, можете придивлятися, бо цікаві сорта. Це такий гарний лососовий колір, Pink Flamingo. Якесь фото тут не вдале. Насправді нарощує досить таки гарний кущик. Я, наприклад, спочатку замовила, а вже тако зараз дивлюсь по каталогу. Якби я побачила це фото, напевно би я його не замовила. Ну, але не суть. Поїхали далі. З того, що є, ми вже прорахували 4. Є у нас Crystal Violet у наборі. Виробник дає, що він заквітає в сьомому місяці. Зараз я вам, ну, від себе не можу сказати, чи це правда, чи це неправда, тому що в мене його не було вторік. Я його замовила, тому що він дуже схожий на авуру. От він на малюнку, якщо фото не показує, якщо дивитися, ось ті білі пляминки точно такі, як в аури. І ще я замовляла ось такий Crystal Purple, але мені його не вистачило. Ну, цей тут точно схожий на авуру. Мені його не вистачило від слова зовсім. Мені прислали ось таких два. І я вам відправляла в набор ще ось такий Crystal Regal. Ну, просто в такий гарний фіолетовий колір.
Також пише, що він розквітає в сьомому місяці. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Це що в нас виходить? 6 тепер. Поїхали далі. Сьомий у нас буде, ага, а от дивіться, коли я відправляла вам Ribbon Ballet, я поставила ось це фото. Фото ось такої хризантеми, яка була у мене. Я ще минулий рік її купила як Віолу Віолет. І там була ціла дискусія, як же ж цей сорт називається. А цей сорт називається Кіао Імп. Я його поставила вам і написала, що це Ribbon Ballet. Я не знаю, чи ви будете розчаровані, але Rainbow Ballet, той сорт, який мені дійсно прийшов, який я відправила вам, це ось він. Я, наприклад, не розчарована, тому що він також дуже гарний. І, до речі, ось цей буде в мене, тому що маточник дав дуже гарну поросль. Тому всі, хто замовляв, всі його отримають. Так, а на рахунок Ribbon Ballet. Це 7, і виробник також каже, що він зацвіте нам у сьомому місяці. Далі, в набір входив ось, боже, де це загубила, ось такий колір. Я його замовляла для себе, відправила наборами те, що порахувала, що мені буде зайве. І також виробник дає, що він квітне у сьомому місяці, точно так само, як... А ні, цей виробник каже, що будуть нам квіти у восьмому. Ось цей теж поїхав до вас. Це що в нас виходить? 9. 10-й колір був ось такий, але він поїхав не всім. Тому що у мене його було там щось 12 чи 13 штучок, а всім іншим я пропонувала заміну з тих наявних кольорів, які були. Ну, ось так. Тобто ось цей колір попадеться не всім. 10-й. Ну, ніби розказала по термінам цвітіння. Всі інші квіти, які я буду відправляти зі своїх маточників, я думаю, що ми ще про це поговоримо. Щось у мене є з оцих сортів. Дали вони поросль. Не знаю, чи покрию всі замовлення, тому що така цього року весна, що порослі небагато, але каталогом дуже задоволена. До речі, щодо гілочкової хризантеми. Є у мене, зараз я вам покажу, які сорта, які я можу відправити.
Набором. Ага, тут немає. Ось такий у мене є. Точно такий самий вишневий у мене є. Вони високі, вони йдуть на зріз. Ось такий, як оцей жовтий, такий самий є фіолетовий. Тут в каталозі. Можливо, це інші сорти. У мене є їх щось 5 чи 6. Вони у мене були куплені як низькорослі корейки, вони взяли і виросли високими зрізочними. Я не буду нікому нічого казати, я вже не пам'ятаю, там, в кого я їх замовляла, ну, але якось так. Щось прийшло одне, а розквітло зовсім інше. Тому я їх продам наборами, я їх поживцюю наборами, кого цікавить високі зрізочні хризантеми. Зроблю такий якийсь економ-набор, щоб просто їх і не буду їх розводити, тому що в мене немає де і немає коли гратися з тими високими хризантемами. Це хто займається букетами, то тому треба. Ой, вже заїхала в зовсім другу сторону, чим хотіла. Добренько, по термінах розказала, наборів для продажу вже немає, окремо буду виставляти те, що лишилося, слідкуйте за сторінкою в Ютубі, за Фейсбуком. Фейсбук залишу посилання в описі під відео. Дуже щиро вам дякую за перегляди, за довіру, за коментарі, за лайчики. Дякую, що поширюєте відео. Це для мене дуже і дуже важливо. І щиро бажаю вам гарних квітів, міцного здоров'я, саме головне мирного неба над головою. Пока-пока!